Radio U A Chicago.
І маємо ще для вас декілька цікавинок. Отож, перше за все, компанія мільярдера Річарда Бренсона, яка називається Virgin Galactic, розпочне комерційні польоти до космосу, космосу вже наприкінці червня цього місяця. Вартість квитків на рівні чотириста п'ятдесят тисяч доларів за одну особу, ну і, звісно, з початковим внеском у сто п'ятдесят тисяч доларів. Хто бажає з вас полетіти в космос?
Це була моя давня мрія, я ще зі школи хотіла полетіти в космос, але поки я ще такої суми не заробила, щоб
Я лиш,
І я поки такої суми не заробив і не хочу.
внести перший внесок.
я лиш, я лиш нагадаю, що є три компанії зараз, які, власне, ці поїздки в космос е, організовують. Це, звичайно, що SpaceX Ілона Маска, це є Blue Origin е, Джефа Безоса з Амазону, ну і Річард Бренсон. Але саме Бренсон, е, британець, мільярдер, він має найбільш сприятливі умови для того, щоб дійсно подарувати людям хороший experience в космосі.
Radio U A Chicago.